Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Оцінки українських дітей, які їм поставили педагоги за кордоном, мають зараховуватися і в Україні. Уряд для цього вже розробив рекомендації. Таке питання порушили представники української школи в Женеві під час спеціальної наради з представниками Кабінету міністрів України. Цитую прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Представник Міносвіти пояснив, що торік відомство розробило методичні рекомендації, у яких роз'яснюються окремі питання здобуття освіти у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Так, зокрема, йдеться про те, що діти, які вимушено змінили місце проживання і здобували освіту за кордоном, після повернення будуть зараховані до закладів загальної середньої освіти України, туди, де навчалися раніше, або в будь-які інші. Оцінки, здобуті дітьми за кордоном, в українські школи зараховуватимуть на підставі заяви одного з інших батьків чи інших законних представників. Для цього достатньо надати інформаційну довідку, до якої мають бути прикріплені витяг оцінок, здобутих за кордоном, і довідка про систему оцінювання, яка застосовується в країні перебування. Про те, чи йдеться наразі про те, що ця система буде працювати в українських школах вже незабаром, говоримо далі. Ми вітаємо на прямому зв'язку Сергія Колебошина, народного депутата України, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Вітаю, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож скажіть, будь ласка, наскільки далекий той час, коли в українських школах зараховуватимуть оцінки дітей, які навчалися за кордоном?
Насправді, відповідні рекомендації були видані вже декілька місяців тому, і фактично ніщо не заважає зараз робити це. Інша справа в тому, що все залежить від тієї ситуації, чи повертається дитина з-за кордону, приходить до відповідного навчального закладу із там випискою там, і так далі, і так далі. От з цим є складності, і також є певні складнощі з тим, щоб зараховувати, ну, тобто він не зараховується, а український освітній компонент, тобто українська мова, література, історія України, відповідно там географія України, звичайно, що в країнах перебування дітям не викладаються, і ці предмети мають бути вже, ну, дітьми здаватися в школах, коли вони, ну, відповідно повертаються до навчання.
Так чи інакше, ну, цей механізм, він спрощує, зменшує навантаження на дітей, оскільки країни перебування наполягають на тому, що діти мають навчатися в школах в цих країнах, і це зрозуміло, це вимоги законодавства, це зрозуміло з точки зору соціалізації дітей. А діти і батьки не хочуть втрачати зв'язок з батьківщиною і, відповідно, продовжують навчатися ще й в школах, де вони навчалися до початку, до 24 лютого 2022 року. І це подвійне навантаження, ну, звичайно, що воно, ну, аж ніяк не допомагає дітям в сенсі психологічного, фізичного якогось такого от, ну, спокою.
А скажіть, чи існує на сьогодні певна статистика, цифри щодо того, скільки дітей з-за кордону вже повернулися і навчаються в українських школах?
Ну, такої статистики, я думаю, ні в кого немає, оскільки, ну, в залежності від того, як рахувати, за даними Державної прикордонної служби чи за даними відповідних там систем обліку дітей в школах, які там Міністерством освіти ведуться, департаментами відповідними міськими чи обласними. Так чи інакше, все одно ми розуміємо, що на сьогодні йдеться про сотні тисяч дітей, які зараз перебувають за кордоном. І кількість тих, хто повернувся, ну, на жаль, вона не є ну, супервисокою, скажімо так. Я думаю, обережно так спрогнозую, що йдеться за оці от фактично вже 2 роки повномасштабного вторгнення про десятки тисяч дітей, які повернулися, при цьому сотні тисяч ще лишаються в освітніх системах інших країн.
Ми на сьогодні говоримо де-факто про рекомендації міністерства. А чи існує на сьогодні механізм зарахування українськими школами оцінок, отриманих дітьми за кордоном? Ну, наприклад, ми розуміємо, що дуже різняться і програми освітні, і предмети. Тож, чи є якийсь вже на сьогодні більш-менш зрозумілий підхід до цього питання?
В цьому сенсі я буду посилатися на норми закону України про повну загальну середню освіту, в якому школам надається фактично повна академічна свобода, тобто педагогічна рада школи може, користуючись цими нормами закону, визначатися в тому, в якому вигляді вони будуть зараховувати той чи інший предмет. Ну, ви абсолютно праві в тому, що системи освітні абсолютно різні. Насправді, якщо ми говоримо про європейські освітні системи, то вони всі мінімум 12-річні. В нас поки що по 12-річній програмі йдуть тільки ті діти, які навчаються по новій українській школі. Це на сьогодні 6 клас, всі більш старші діти, вони вчаться за 11-річною програмою. До речі, тут є і пояснення того, чому іноді кажуть, що Наші діти, коли приїжджають, там вступають до закордонних школ, демонструють суперрезультати. Ну, оскільки в нас більш щільна програма, і сьомий клас, наприклад, української школи, і сьомий клас школи, ну, наприклад, німецької, це інша трохи програма. Наші діти, вони, ну, попереду йдуть з точки зору цієї програми. Ну, зазвичай, я дійсно, ну, звичайно, що випадки бувають різні. Тому все ж таки так дуже стисло відповідаючи на ваше запитання, в цьому сенсі академічна свобода, яка є в школі, в педагогічної ради школи, надає різні абсолютно можливості того, як вони будуть зараховувати. Це може бути опитування, це може бути якийсь там письмовий там іспит чи тестування, і будь-які інші способи. В цьому сенсі ніхто нікому ніяк не заважає.
А враховуючи цю свободу, чи існують сьогодні в Україні школи, які вже максимально наблизилися, якщо не почали перераховувати отримані дітьми за кордоном оцінки вже на наш лад?
В мене такої статистики немає. Я обережно так спрогнозую, що більшою мірою все ж таки буде йтися про міські школи, бо більшою мірою діти, які за кордоном, за статистикою, це діти з великих міст. Тим більше, що все ж таки дуже часто діти, які повертаються, наприклад, чи діти, які перезараховують, вони не повертаються до ну, міста свого перебування, де вони були. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про дітей з Маріуполя чи дітей з Лисичанська і так далі. Зрозуміло, що вони повертаються в інші регіони нашої країни і там, відповідно, ну, в інші школи. І в цьому сенсі, ну, цю статистику, я думаю, що її просто фізично не існує, такої статистики. Якщо до школи звертається дитина, школа зобов'язана врахувати ці от роз'яснення міністерства і максимально спрощено зараховувати ці предмети.
А наскільки адміністрації українських шкіл готові до цієї складної і доволі об'ємної роботи і, як наслідок, додаткового навантаження?
Я не думаю, що це така прям велике додаткове навантаження. Все ж таки не йдеться про те, що це якісь нові діти, да, чи ну, це діти, які в той чи інший спосіб перебувають в освітніх системах цих шкіл. Це ж йдеться про фактично разовий акт зарахування певного чи про якусь певну процедуру невисоку. Повірте, і адміністрації школи, вчителі зараз ну, зіткаються з набагато більшими викликами, безпековими викликами, викликами психологічно-ментального характеру. І в цьому сенсі, ну, це завдання не є складністю для притомної адміністрації школи, для притомного педагогічного колективу.
Ну, якщо говорити про перше джерело цього питання, скажіть, будь ласка, якою мірою сьогодні батьки дітей, які зараз навчаються за кордоном і планують повернутися в Україну або навіть паралельно навчаються в українських школах онлайн, зацікавлені в цьому питанні?
Фактично, за вимогою батьків і дітей і були розроблені ці рекомендації. Ми в комітеті наполягали на тому, щоб вони з'явилися в перші ж місяці активної фази вторгнення країни-агресора. А ну, слава Богу, вони з'явилися там через рік, через півтора після цього. Бо подвійне навантаження на дітей, воно аж ніяк не сприяє ані, скажімо так, спокою в родинах і в дітей, ані тому, щоб, ну, освіта розглядалася як фактор повернення до батьківщини.
Дуже буде цікаво ще раз з вами поспілкуватися, коли буде певний об'єм матеріалу вже щодо практичного застосування тих рекомендацій, про які сьогодні поговорили.
Дякую.
Пане Сергію, дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Колебошин, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і далі.